Суламіті Орел подобається шити, в'язати та співати. Після закінчення школи-інтернату дівчинка планує продовжити навчання і стати вчителькою музики.
Мені дуже інтересно в цій школі. Я раніше ходила в іншу школу, і там мені я порівняла цю школу з іншою, то мені дуже багато відрізняється від тої школи. Там більшість там плотніше і не така програма, як, як тут, а тут інтересніша програма.
У школі-інтернаті працює десять гуртків. В одному з них діти вчаться створювати рукописні книжки. В Україні ще досі немає сучасного ділового українського шрифту, каже керівник гуртка Олександр Кузьмич. Тому хто зна, можливо, саме його вихованці колись його і створять.
Самі пишуть, самі вида... самі малюють, ілюструють, самі видають.
Окрім навчання, дітям тут допомагають відкоригувати зір. Для цього в інтернаті використовують сучасне обладнання.
Тут перебуває сто п'ятдесят дітей, які потребують корекції зору. Наша школа займає провідні місця в Україні. Вона, по суті, по рейтингу займає друге місце після Харківської школи для незрячих дітей. Абсолютно. Це і по забезпеченню, це по і кадровому забезпеченню, і потенціалу цього закладу.
Цей заклад займає дуже таке чільне місце у житті нашої області, да й нашої держави. Тому що, на превеликий жаль, ми маємо е, людей з вадами, і треба все зробити, аби вони не відчували цього в реальному житті.
Серед випускників закладу три чемпіони світу з пауерліфтингу, два з дзюдо. Більшість випускників здобули вищу освіту і нині працюють у різних галузях економіки.
У нас дуже гарні випускники, виховані, хороші люди. За п'ятнадцять років роботи в школі у нас не було жодного, хто був у розшуку, жодного не було карантину, жодного не було, хто попав десь на, на лавку підсудних.
Привітати колектив школи з ювілеєм приїхали колишні вихованці, керівники області та району, численні гості. Тут звідусіль лунали привітання, вірші та пісні.
Це світ добра, це літній луг, це я, це ти мій найдорожчий друг.
Очільник області Василь Берташ подарував школі музичний центр, кращих педагогів нагородив почесними грамотами та пообіцяв, що найближчим часом школа матиме спортзал.
Президент України сьогодні наголошує, що інвестиції в дітей – це наше надійне майбутнє. Які проблеми є в закладі, звичайно, я знаю. Треба добудовувати спортивний зал, вже зроблена проєктна технічна документація. І тому я на слідуючий рік, дві тисячі чотирнадцятий, буду виносити це питання на розгляд депутатів, щоб були виділені кошти для будівництва такого спортивного закладу.
Тож незабаром діти, котрі вісім років поспіль займають перші місця у спортивних змаганнях на обласному, всеукраїнському та міжнародних рівнях, матимуть сучасну спортивну базу для подальших рекордів. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».